Доброго дня. <clears throat> Таке відео е, для початківців, а може, і не тільки для початківців. Е, Чому е, йде взяток, а пусті вулики, меду у нас немає? Е, Це дуже е, проста річ, яка пояснюється м, вашою працею, яку ви е, зробили е, в травні місяці і в червні місяці. Тобто, якщо ви в червні місяці і не працювали зі своїми е, бджолами, своїми вуликами, то ясно, що в липні меду ви не отримаєте. Е, Що це означає? Тобто в травні місяці, коли бджоли е, принесли е, ріпак, липу там, чи акацію, е, зробили собі запаси, але ви відкачали геть усе під ноль і далі їх не підгодовували, ваша матка просто призупинила е, засів. Вона не геть зупинилась, але вона його скоротила. Тим самим е, весь червень місяць ваша сім'я не йшла в розвиток, а в, е, в самому гарному с- м, стані вона просто стояла на одному місці, а в поганому випадку вона просто скорочувалась. Якщо ви е, знаєте, що кожен день е, на взяток вилітає е, біля тисячі бджіл, повертається біля шестисот. Тобто чотириста бджіл кожен день просто гине. Е, Із-за старості гине, гине із-за е, того, що там рядом у вас ставок якийсь або е, траса проходить, е, і там і гине, е, потрави якісь є, люди кроплять там дерева, теж е, бджоли із-за цього гинуть. І якщо ви в червні місяці не давали стимулюючу підкормку вашій маточці, то ваша е, сім'я вийшла на липень місяць е, практично без бджіл. І перший взяток, тільки-тільки е, соняшниковий пішов, ваша матка <clears throat> починає <clears throat> інтенсивно нарощувати свою сім'ю, червити. Тобто ви бачите, що у вашій сім'ї вже п'ять, шість, сім рамок розплоду. Але він уже не корисний для сім'ї, так як цей розплід вийде через двадцять один день, а наш соняшник цвіте е, від чотирнадцяти до двадцяти діб. Тобто вишедша бджола вже не буде участвувати в медозборі, а та бджола, що залишилася м, з червня місяця, її недостатньо для того, щоб зібрати мед. Тому для того, щоб отримувати гарний взяток, ви маєте дбати за сім'єю, дивитися за нею. Тобто, піднімаючи рамочку в червні місяці, ви бачите, що е, відкритого розплода у вас дуже мало. Це сигнал для того, що вам потрібно стимулювати вашу матку. Інакше е, меду з соняху ви не отримаєте. Ну от якось так.